У травматологічне відділення Сарненської районної лікарні з рубаними ранами та відкритими переломами ніг госпіталізований 34-річний житель села Ремшиці того ж району. Міліціонери встановили, що його поранив односельчанин.
Правоохоронці негайно виїхали на місце події та встановили, що близько 17-ї години на вулиці Поліській в селі Ремчиці чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Потерпілий зустрівся зі своїм односелцем, 28-річним Тарасом. Між чоловіками виник конфлікт. Тарас нібито звинувачував Івана в тому в побитті його неповнолітнього сина. На цьому ґрунті конфлікт переріс у бійку, під час якого Тарас схопив лопату та держаком наніс один удар в область гомілки для потерпілого.
Рана виявилась глибокою, чоловіку знадобилась допомога лікарів. Зловмисник поки не затриманий. За фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрито кримінальне провадження. Як жертва, так і його кривдник раніше не судимі. Санкція інкримінованої статті передбачає від 5 до 7 років у в'язниці.